Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Збираюся вже знову на той город і вирішила вам трошки показати свої квіти. Трояндочки продовжують квітнути. Ехінацея вже відцвітає. І ось петунійка, яку я висаджувала тут. Мені теж вона дуже подобається і вона пахне гарно. А це вже падалішні. Я не трогаю, хай будуть ще до осені. Щось може й зацвіте. Ця вже ось викинула. Так що так, тут Нюша моя прийшла, да? Ой, моя ти хороша. Прийшла помощниця, да? Ой, ти моя така. Собака-улыбака, да? Заулыбайся. А? Серйозно, да? Ось моя сульфінія, це ще так більш-менш. І то по порівнянню з минулими роками, то вона має звисати хто зна куди. А так, бачите, ну хоч цвіте. І ось така зірочка теж у мене непогана. Ще цвіте, все інше вже в плачевному стані. Ну і тут трояндочки мої продовжують квітнути, і бур'яни. Треба залазити, нема часу. Ось падалішня петунія. Мені подобається гарно. І колір мені подобається, і розрослася тут собі росте. Не до чого не зобов'язує, якби сама собі росте. Дощ полив в цьому році, слава Богу, час від часу проходять дощі. Ось моя бругмансія розквітла жовта знову. Ну, вона така кремова. Це вже стає жарко і вона трошки закривається. Зранку була більше відкрита. Портулаки мої продовжують цвісти. Такі ось. Тут видно два кольори, цей ще не відкрився. <clears throat> Ось жовтий також продовжує квітнути. Красунчик. Ампельна пеларгонія. Оце рослинки, які невибагливі, з якими приємно працювати. В цьому році вони в мене дуже гарні. А ось, друзі, моя серенада. Це ще не повністю вона розквітла, але гарна. Я уявляю, коли багато квітів порозквітає. Там вже два відцвіли, а ця ще квітує. Ну, бутонів багато, і вона тільки пішла, не знаю, треба подивитися, чи це гібрид, чи це сорт. Якщо сорт, то можна зібрати насіння. Ну і продовжують квітнути ці міленькі в мене кручені паничі. Тут і тут. Ось трояндочка також гарно вже пішла. Другий чи третій раз. І ось мій квамокліт. Дуже вже гарно позаплітав. Квітів маловато, але зелені дуже багато і дуже гарно. Мені подобається.
Треба теж поправляти, бачите. Гілочки в різні сторони йдуть. Я час від часу поправляю, направляю їх, щоб воно обвивало побільше цієї решітки, і воно буде гарно. І, друзі, бачите, туйка, та, яку я обрізала навесні, щоб зробити спіральку. То відростає вже густіше, бачите, верхівку, ну, вона менша була і я не обрізала, вона ще була геть пуста, тепер вже дивіться, як заросла. І тут заростає потрошки. Не знаю, як зайти. Тут щось трошки гілочка перепортилась. Ну, дивіться, скільки молоденьких іде. Тому я думаю, знову навесні я її, може, восени побачу, мабуть, більше всього навесні зроблю. Буду вже формувати ще краще. Вже трошки розумію, що до чого, як робити. Так що буде краса. От, блін, ніяка попелюшка вночі не поприбирала. Придеться мені знову працювати. Ще роса, але треба працювати. Сонечко встає. Буде потім, може, жарко, не знаю. Так, вроді вітерець, але тут щось за кукурузою, за всім не відчувається. Так що з Богом. Ну от, друзі, і це зробила. Вирвала весь бур'ян чистенько. Бур'ян хай сохне тоді. Чи винесу кудись, чи спалю. Буряк все, там туди далі чистіше, буряка тут трошки теж було. Прорвала. Тепер лишилося викопати картошку. Надіюсь, що з Божою допомогою сьогодні закінчу. Ну от, викопала перший ряд. Трошки краще, ніж ті, але є теж поганенька і дуже крупної немає. От така. Ну, краще, ніж там. Побачимо, викопаю всю. Побачу, що в мене вийде. Це гренада. Мені вона подобається, вона така і розварюється хорошо, і смачна. Тому її більше посадили. Я казала 6-8 рядів, тут всіх 10 чи 11. Але слава Богу. Все, заєць побіг. Закончили. У мене тут помощники ще то вже повибирали половину. Ну, цей раз краще. Це гренада трошки краще. Не знаю, скільки буде, зараз побачимо. І ось дивіться, яка гарна, цікава форма. Грушками, сердечками. Ось так. Слава Богу, викопала. Все, друзі.
Почти 11 відер. Це вже останнє трошки неповне. Ну, це хоч щось. По зрівнянню з тою, то це вже лучше. Ну, я думаю, нам на зиму хватить. Ну, от, друзі, з картоплею все, слава Богу. Ще завтра переберу її, трохи просушу. Вийшла вибрати якісь, може, помідори, огірки. І дивіться, в мене ще одна лілія цвіте. Щось пізно-пізно, але радує. Так що такі справи. Ось назбирала трошки огірочків. Ще пройдусь по помідорах. Ось, друзі, в бур'янах і хоч якісь помідори є. А там попасинкувала, попідв'язувала, а толку ніякого немає. Тут ось вже, дивіться. Вибрала, ось ще є, в'язь є, помідорчики є. Тут це я колись садила навесні на розсаду, трохи прибрала, а ці так лишились, так вони тут і лишились. І дивіться, он помаранчевий, вон червоні червоніють. Так що трошки щось є.